У Лозову неділю Золочівська музична школа провела звітний концерт, присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. На сцені Золочівського районного народного дому виступали: Хор, керівник Ірина Весна, концертмейстер Вероніка Ружицька. Курпіта Роман, учень 3 класу, клас викладача Ришарда Плахцінського, концертмейстер Наталя Попова. Дует акордіоністів у складі учнів 6 класу Боднара Романа та Андрія Фурди, клас викладача Олександри Рудої. Квас Оксана, учениця 8 класу, клас викладача Наталі Пасічник, концертмейстер Наталя Попова. Купин Юлія, учениця 3 класу, клас викладача Володимира Полетка. Бурдик Марта, учениця 3 класу, клас викладача Надії Жорак. Полоян Вікторія, учениця 4 класу, клас викладача Наталі Попової. Петрівська Мар'яна, учениця 6 класу, клас викладача Ірини Пинди, концертмейстер Світлана Улична. Дует піаністів у складі учнів 8 класу Таташвілі Анна та Процик Христина. Ансамбль скрипалів, керівник Ірина Смерека, концертмейстер Світлана Улична. Карбівник Ярина, учениця 5 класу, клас викладача Віри Дудар. Дует баяністів у складі учнів 3 класу Мудзуряни та учня 5 класу Вовка Назара, клас викладача Галини Осташевської. Камерний оркестр, керівник Микола Мельник. Нечвид Семен, учень 2 класу, клас викладача Галини Осташевської. Дует у складі учениці 5 класу Проць Олесі та учениці 6 класу Проць Наталі, клас викладача Ірини Кульби. Оркестр народних інструментів, керівник Петро Осташевський. Квартет гітаристів у складі учнів Барила Степана, Лещишина Романа, Октруба Дмитра, Курочки Софії, клас викладача Світлик Христини. Блозовська Марія. Духовий оркестр, керівник Богдан Ружицький. Ансамбль бандуристів, керівник Ірина Вар'янко. Переповнений зал бурхливими оплесками вітав талановитих дітей та викладачів Золочівської музичної школи.
Шановне панство, дякую, що ви сьогодні прийшли до нас. Дякую, що ви є на такому нашому урочистому святі, що ми сьогодні звітуємося. Я буду дуже коротенько. Я хочу подякувати всім вам, в першу чергу батьки, що ви віддали своїх дітей до нас в музичну школу, що діти навчаються в музичній школі, що вони такі прекрасні у нас в музичній школі, що вони відмінно вчаться в музичній школі і прославляють на весь світ наш Золочівський район. Низький вам уклін, щира подяка, ну і оплески вам. Дякую.
Я безмежно вдячна учням, учні, які десь не біжать на футбол, хоча і футбол вони грають, не біжать кудись, де би їм було, можливо, легше, а йдуть в музичну школу і вчаться в музичній школі. І я більше як впевнена, що, напевно, не один хлопчик чи дівчинка, коли з вулиці кричать «Роксоляна, вийди на вулицю» або «Семен, прийди, бо ми там футбол граємо», а він сидить і грає чи на акордіоні, чи на скрипці, йому надзвичайно і їм надзвичайно важко. Але вони в той же час молодці, приходять, займаються і знову ж таки прославляють наш Золочівський район, нашу Золочівську школу. Дорогі учні, дякую вам! І оплески ваші учні. Дякую. Дозвольте подякувати викладачам. Без сумніву, ну, ми без них ніяк. Вони настільки молодці, десь ті додаткові уроки, які... Дуже, дуже дякую, вас дуже приємно. Дякую. Дякую дуже. Дякую. Уроки додаткові, тому що, на жаль, на сьогоднішній день не завжди дитина вдома встигає зробити все те, тому що сьогодні дитина надзвичайно перенавантажена в загальноосвітній школі. Ще батьки стараються, щоб діти і ходили і на танці, і в спортивні секції, і в музичну школу. Але в той же час викладачі, бачите, настільки дають тої науки, настільки це педагогічно важливо і навантаження добре, що діти встигають всюди. І я тішуся і дякую вам, шановні викладачі музичної школи, низький вам уклін, ви молодці, ви прославляєте нашу школу, Золочівську музичну школу на весь світ. Дякую дуже, оплески вам. Дозвольте подякувати заступникам. Це заступник по навчально-виховній частині Галина Ярославівна Лип'як. Вона є тут за сценою, мотор сьогоднішнього концерту. І я її запрошую на сцену, ваші оплески. Дякую. Дякую нашій фінансовій частині, заступнику по фінансах, це наша Ольга Олексіївна Чіпак і Оксана Ярославівна Назар. Теж дуже дякую, вони завжди вчасно нараховують і все в нас добре йде, нема проблем. Я дякую заступнику по господарській частині. У нас є такий Василь Ілліч Лесів і його вся команда прибиральниць, які в нас працюють, як нас чистенько в школі приємно зайти. І дякую теж вам і ваші оплески. Дякую.
Одягну я вишиту сорочку, заспіваю в себе у садочку. Я ще долину свою не знаю, може, соловейка запитаю. Ось така я дівчина горенька, в мене запальна співанка, очі мої чистої роси, серце моє сніжної краси. А як прийде довгождане літо, буде сонце все кругом зігріто, побіжу до річеньки швидкої, і грайливої гомінкої. Ось така я дівчина горенька, в мене запальна співанка, очі мої чистої роси, серце моє сніжної краси. Там намочу свої білі ніжки, щоби не втомитись на доріжці, і щоб силоньки я набиралась, людям всім привітно усміхалась. Ось така я дівчина горенька, в мене запальна співанка, очі мої чистої роси, серце моє сніжної краси, серце моє сніжної краси.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.